Всім привіт! З вами Кіноманія, і це четвертий епізод другого сезону серіалу «Останні з нас».
Діно, не стріляй в мене, бляха!
Оповідь переносить нас у дві тисячі вісімнадцятий рік до карантинної зони Сіетла, яку контролюють сили ФЕДРА – Федеральне агентство з урегулювання надзвичайних ситуацій. Отримавши сигнал про дії Вашингтонського визвольного фронту, що кинув виклик владі, сержант Айзек Діксон висувається для перемовин. Він наказує своїм людям чекати у броньовику, взявши з собою лише ідеаліста Бертона, єдиного солдата, який ставив під сумнів жорсткі методи федералів щодо цивільних. Після короткої зустрічі з лідером В В Ф Ханраханом, Айзек повертається до свого загону і закидає в салон гранати, тим самим переходячи на бік вовків. Приголомшений таким виступом, Бертон тримає командира під прицілом, але той лише пропонує йому зробити вибір – розкіш, недоступну для більшості в цьому світі. Переносимося у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діна нишпорить в аптеці, поки Еллі чатує на вулиці. Вона щось помічає, але вирішує не говорити про це подрузі. Разом вони продовжують шлях вулицями Сієтла, вкритими свідченнями давніх боїв, затлілими тілами солдатів Федра. Еллі вилазить на покинутий танк, ніби бажаючи повідомити його екіпажу, що війна скінчилася. Але всередині знаходить лише трупи. Дівчата бачать напис W L F на гігантській антені і припускають, що саме там можуть переховуватися вбивці Джоела. Еллі рветься в бій негайно, але Діна її зупиняє, зауваживши, що їхню кобилу, маючи на увазі коня, а не подругу, помітять здалеку. Дівчата вирішують перечекати до ночі у музичній крамниці. Під час огляду приміщення Еллі знаходить на другому поверсі гітару, що чудово збереглася у футлярі. Згадавши, як її вчив Джоел, вона бере інструмент і починає грати пісню по пам'яті. В іншому місці Айзек допитує полоненого Серафіта, члена релігійного культу, яких вовки презирливо називають шрамами. Ці два угрупування ведуть давню і криваву війну. Айзек намагається вивідати плани фанатиків за допомогою розпеченої пательні. У відповідь Серафіт лише нагадує, що багато вовків дезертують, щоб приєднатися до культу, тоді як жоден сектант ніколи не перейшов на бік В В Ф. Зрозумівши, що тортури не дадуть результату, сержант вбиває полоненого. З настанням темряви Еллі та Діна пробираються до будівлі з антеною. Вони залазять усередину через розбиту шибку, помічаючи криваві сліди, залишені кимось до них. Всередині вони знаходять тіло охоронця В В Ф, пронизане стрілами, а далі цілу кімнату, де підвішено ще кількох вовків з розпоротими животами. Доки Діну нудить від побаченого, Еллі читає на стіні напис «Відчуй її любов».
І розуміє, що це справи тих же самих людей, тіла яких вони бачили раніше. На одному з вбитих Діна знаходить рацію, налаштовану на частоту В В Ф. Допомога не забарилася. Група вовків прибуває на місце, але вже занадто пізно. Поки солдати оглядають приміщення, Еллі піднімається сходами нагору. Один з бійців іде за нею, що змушує її атакувати з засідки. Під час їхньої боротьби, незважаючи на значну вагу, з'являється другий солдат. Він уже цілить у Еллі, але падає від пострілу Діни в спину. Дівчата втікають від погоні через вузький, завалений камінням прохід. Він виводить їх до тунелю метро, куди вже спускаються вовки. Проте солдатам не вдається схопити втечок, з темряви з'являється натовп інфікованих і влаштовує кривавий бенкет. Еллі та Діна ховаються у вагоні, залізши через верхній люк. Заражені переслідують їх, змушуючи пробиватися крізь цілий поїзд. Врешті вони вибираються на дах, зачинивши зомбі всередині. Але небезпека не минула, інші інфіковані помічають їх і кидаються в погоню. Перескочивши через огорожу, дівчата мчать до виходу, але застрягають у старих обертних дверях. Коли один з зомбі наздоганяє їх, Еллі, рятуючи Діну, підставляє власну руку під укус і вбиває монстра. Вибравшись назовні і заблокувавши вхід, вона пропонує шукати схованку, але Діна, боячись, що подруга заражена, міцніше стискає пістолет. У найближчій будівлі Діна наставляє зброю на Еллі, готова вистрілити, доки не стало запізно. Тоді Еллі розкриває свою таємницю: «У мене імунітет, я не можу заразитися». Щоб остаточно переконати подругу, вона лягає спати під її наглядом. Прокинувшись, вона показує їй перев'язану руку, на рані немає ніяких ознак грибкової інфекції. Переконавшись, що Еллі не перетвориться на монстра, Діна зізнається у відповідь – вона вагітна. Знайдені в аптеці тести показали дві плашки. Раптом по рації лунають голоси вовків. Вони викликають Нору, повідомляючи про напад шрамів і відступ загону з пораненими до лікарні Лейк-Хілл. Згадавши, що Нора була в групі Еббі, дівчата виходять на дах, щоб знайти лікарню на карті міста. Перед ними відкривається панорама Сієтла, де вдалині на порожніх вулицях лунають вибухи і триває бій. І на цьому четвертий епізод закінчується.